Парк імені Правика в Ірпені перетворився цими вихідними на суцільний «МамаДвиж». Це перший в Україні фестиваль для бізнес-мам, який заснували дві молоді дівчини – Анастасія Димура і Світлана Нікольська. Вони вирішили, що мами в декреті не повинні втрачати можливості різнобічної самореалізації і запропонували їм вийти із декретного підпілля.
Мы решили организовать, то есть для мам, которые сидят в декрете и что-либо делают. То есть это хендмейд, мастер-классы, там кулинария и так далее. То есть мы хотим, чтобы просто девушки не замыкались в себе и не чувствовали себя там в быту с ребенком, то есть чтобы, ну, и мы знакомим как бы, и можно заработать здесь на фестивале.
Кожна матуся могла продемонструвати свій товар, зроблений власноруч дома, і поділитися своїм досвідом з іншими. Ну і, звичайно ж, кожен охочий міг придбати вироби бізнес-мам.
Когда я ушла в декрет, у меня как бы освободилось какое-то время, то есть на работу я не смогла ходить, но был позыв что-то творить своими собственными руками. Я очень люблю это дело. И так как у меня две девочки, я стала делать для них заколки собственными руками из различных материалов. Вот мне очень нравится работать с льном, лен, натуральная ткань. Я вот делаю бантики, бабочки и шить разные игрушки. Работала около 1000 гривен. Да. <laughs> Мелочь, но приятно. Это как и самореализация. У меня трое деток. Ну и как бы хочется реализоваться, но пока вот через это я самореализуюсь.
Мама Наталя навчилася робити різні смаколики. Все так майстерно виглядає, наче зроблено на професійній фабриці. Каже, особливою привабою стали солодощі із шоколаду.
В основному люди питають, що це таке, з чого він зроблений, показує, з яких компонентів. Всім дуже цікаво, тому що великі куски, наприклад, какао тертого або какао-масла, горішки незвичайні. Кожен приходить, мацає, трогає, коштує. Всім цікаво.
У кожної мами своя історія народження бізнесу, але всі вони об'єднані спільною обставиною – декретною відпусткою.
Когда моей дочке был годик, она какая-то была очень спокойная, много спала, и мне хотелось чем-то себя занять. И я начала шить сначала просто повязочки, но потом я начала выставлять их в интернет.
У вас хтось сьогодні щось купив?
Да, вы знаете, очень такие сегодня люди позитивные, погода способствует, поэтому все хорошо.
Ви сьогодні заробили грошей?
Заробила. Трошки є.
А поки мами рекламували свій товар і заробляли гроші, дітки вчилися новому на майстер-класах або розважалися. Завзяті брали участь у танцювальному флешмобі. Час від часу вони поверталися до своїх матусь проконтролювати, як рухається бізнес, і розмірковували над тим, хто ж така бізнес-мама.
Це мама, яка заробляє гроші.
Твоя мама бізнес-мама?
Да, моя мама бізнес-мама.
Це мама, яка заробляє гроші, роботи У яких великих компаніях.
Я думаю, що бізнес-мама – це мама, яка щось продає і таким чином заробляє гроші.
Погода в Ірпені сприяла утверджуватися новому фестивалю. Його засновниці натхненні розвивати свій проект далі. Хочуть запросити наступного разу матусь з усієї Київщини, а то й поширити ідею на всю Україну.
Ми перші, щоб всі знали, що саме в Ірпені народилась така ідея. Вона втілювалася саме тут, завдяки мамам, які живуть тут, завдяки активним мамам. І щоб інші мами дивилися на Ірпінь і хотіли сюди навіть переїхати задля цього фестивалю і жити тут.
Я переконана, що саме отакі позитивні заходи, де люди можуть поділитися досвідом і емоціями, і своїми ідеями, місто Ірпінь і виділяється, і ми є цінними цим. Тому всіх запрошуємо в наші парки на вихідні, в місто Ірпінь, для того, щоб гарно провести час і зарядитися гарними ідеями.